Педагогічна конференція розпочалася віршами та піснями. Учні вітали педагогів, які з'їхалися з усього Романівського району. На зібрання також приїхав і заступник голови Житомирської облдержадміністрації Микола Дейсан.
А чому я тут? Тому що я депутат обласної ради саме від цього мажоритарного округу, саме тому, що я тут живу, жив і буду жити, саме тому, що я люблю всіх цих людей і переймаюся їхніми проблемами і радію за їхні успіхи.
У нас є чим пишатися, гарні педагоги, які саме працюють над збагаченням знань наших учнів.
На конференції підбили підсумки попередньої роботи та обговорили завдання на навчальний рік.
На таких конференціях вирішуються проблеми, які існують в будь-якому закладі. І вони доречні, тому що, розумієте, коли збираються, от можна сказати, однодумці, адже вчителі – це однодумці, значить вони, кожен іде своїми проблемами, і на таких конференціях вирішуються ці проблеми.
Цього року до когорти освітян Романівщини долучилося ще шестеро педагогів. Їм урочисто вручили трудові книжки. Тим часом неподалік райдержадміністрації люди гортали і купували книги. Видавництво «Каменяр» представило доробки українських письменників.
Є певний вид літератури, який нам найближче. Це художня література, література для дітей, література популярна для масового читача. Хоча ми не відмовляємося від наукової літератури, від виключно освітньої літератури.
Мої твори – це твори про жінку, чоловіка, про стосунки між ними. І я, як завжди, кажу жартома, але це направду серйозно, я досліджую український характер.
А для жителів Романова такий ярмарок – це теж змога показати свої твори.
Для початківців наших місцевих поетів, юнаків, дівчат, які тільки пробують пробу пера, і вони хочуть щось досягти в цьому житті, ми вирішили їм допомогти з допомогою видавництва «Каменяр».
Я хочу стати журналістом, відвідувати село і місто. Та щоб добрим журналістом стати, треба мов багато знати, вміти твори старанно писати, не боятись мандрувати.